Буду говорити про родини, буду говорити про сім'ю, буду говорити про відносини Христа як нареченого зі своєю нареченою, і це приклад для нас, амінь. І буду дивитися з вами, як Божі люди, по Божому Слову, Духом Святим наставляють, які повинні бути відносини в родині між чоловіком і між дружиною, між чоловіком і жінкою. Дивіться, ми дивимося з вами з двадцять другого вірша. Жінки, підкоряйтеся або коріться своїм чоловікам, як Господові. Бо чоловік є голова жінки, як і Христос глава церкви, і Він же Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам у всьому. І це дуже важливо. Першу думку, що дружини, жінки повинні підкорятися чоловікам як Господу або в Божому. Ви чуєте мене? Якщо чоловік вам скаже не приймати хрещення, або чоловік вам буде говорити, що не треба до церкви йти, в цьому йому підкорятися не треба. Тому що ми бачимо з вами науку в Божому Слові, це Дії, четвертий розділ і п'ятий, що ми повинні більше тоді слухатись Господова, Господа, ніж чоловіка свого або когось іншого. І тут написано, що ми повинні підкорятися, підкорятися як Господові, або як Христос є голова церкви або глава церкви, і Він же Спаситель тіла, так і церква підкоряється. Христос не скаже тобі не приймати хрещення. Христос не скаже тобі, щоб ти не мала посвяту. Христос не скаже тобі, щоб ти кидала служіння. Христос не скаже тобі, щоб ти не йшла до церкви. Тому ми повинні підкорятися своїм чоловікам. Ви чуєте мене? Підкорятися можливо тільки в тому разі, якщо він йде проти Господа, і Господь не є його головою, він на нього не впливає, і він вас примушує робити гріх. Тоді можна чоловіка не слухатись. Якщо він побуджує вас, наприклад, давай сідай зі мною, зараз вип'ємо сто грам, відмітимо Пасху, ти була ж вже в себе відмітила, давай зі мною, ти повинна мені коритися, слухатись, наливає вам сто грам, то тут не треба слухатись. Ви чуєте мене?
Тому жінки повинні що робити? Підкорятися. Ви чуєте? Підкорятися. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за нею. Друзі, чоловіки, Господь закликає нас любити своїх дружин, любити свою жінку. Амінь. І Він говорить, як ми повинні їх любити. Любов, вона жертовна, амінь. Господь, Господь вчить нас, що любов, вона віддає, вона проявляється, її видно, вона в справах, вона в ділах. Любов, вона не шукає свого. І ми читаємо з вами, що Господь наставляє нас, друзі, нас з вами, наставляє, щоби чоловіки кохали, любили своїх дружин. Скажемо амінь. Є така ідея, і вона не біблійна. Вона не біблійна. Коли люди просто кажуть, Господь сказав, дружина повинна поважати або шанувати свого чоловіка, а чоловік повинен любити свою дружину. Я не бачу так в Біблії. Я бачу навпаки, що Господь каже, щоби сьогодні дружина поважала, і в той же час, перше Петра, третій розділ, я бачу, що і Господь закликає мене поважати свою дружину, бо вона немічний сосуд, і вона є така ж послідовниця Божої благодаті і спасіння, як і я. І в той же час я попрошу вивести мені Тіта, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Тут апостол Павло каже для Тіта, щоби вдови чи жінки вже в віці, християнки, щоб що вони робили? Щоб наставляли молодих що робити? Що робити? Любити чоловіків, любити дітей, бути доброчесними, чистими, дбайливими про дім, добрими, покірними своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Коли Боже Слово зневажається? Коли я не маю пошани або любові до своєї дружини. Коли Слово Боже зневажається, коли моя дружина, вона не має любові та пошани до мене, як до чоловіка. Амінь. Тоді зневажається Бог. Тоді зневажається Боже Слово. Тому перший момент, жінки, дружини, підкоряєтесь чоловікам як Господу або в Господньому, в Божому, не в гріху. Ви чуєте?
Дружини повинні любити своїх чоловіків. Чоловіки повинні теж поважати, перше Петра, третій розділ, і любити дружини повинні своїх чоловіків. Я її, я її люблю, вона мене любить. Я її поважаю, що сію, то і пожинаю, правда? Працює чи ні? Що посієш, то й пожнеш. І це починає працювати. Далі ми з вами читаємо. Господь каже нам, щоб ми любили своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Коли ти любиш свою дружину, Господь дає себе в приклад. Він каже, дивись, як я полюбив наречену. Я віддав саме дорогоцінне. Я віддав все, все, що в мене було, даже своє життя. Ось про що тут говорить апостол Павло. Щоби наша любов, вона не шукала свого, щоби наша любов, вона була вдячна нашим дружинам, щоби наша любов, її було видно в наших справах і ділах, і ми були готові віддати все. Інколи в тебе буде думка купити собі кросівки чи дружині, купи, купи їй. І ти виграєш. Будеш одружений, ти зрозумієш, в тебе буде, будуть млинці, буде посмішка, буде романтик, в тебе все буде, все буде. Чому? Тому що ти щедрий чоловік посіяв, і ти пожнеш обов'язково. Амінь. І ось дивіться, чоловіки, любіть своїх жінок. Це заклик для нас і приклад, як Христос полюбив церкву. Якщо ти хочеш по-справжньому любити свою дружину, розберись з цим, як Христос полюбив церкву. Як Христос полюбив церкву? Він дає тобі приклад, як чоловіку, як любити свою дружину. Щоб освятити її і очистивши водяною купіллю через слова, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Друга думка для чоловіків. Ми бачимо, що він так її полюбив і служив церкві, щоб вона була кращою, щоб вона стала кращою. До чого закликає мене Господь? Люби свою дружину і послужи їй так, щоб вона стала кращою.
Брат приходить до мене і каже: пастор, я буду розводитись, бо в мене погана дружина. Я кажу, рік назад ти ж говорив, що вона сама найкраща, що гарніше нема, чудовіше нема, що це від Бога, це скарб, це дорогоцінність. Пастор, мені так повезло, така гарненька, така добра, щедра, мила, сама найкраща. І рік прийшов, вона каже, погано. Фу, каже, погано. Рік назад була нормальна. Що ж ти з нею зробив за рік? Була ж нормальна. Скарб, дорогоцінність, кращої немає. Люблю, помру заради неї. На все готовий. Рік пройшов. Каже, фу, погано. Це ж як треба було постаратися за рік знищити цю гарну жінку. І ось дивіться, чоловіки, друга думка, що ми повинні в любові служити. Бачите? Він в любові, Христос, служить своїй нареченій. А хто його наречена? Церква. Щоб вона була свята, щоб вона була гарна. Він вірить дуже в церкву. Він благословляє церкву. Він за церкву. І він говорить, щоб не було плями, вади або чогось подібного. А якщо, пастор, в неї є недоліки, ось подивись, що Христос зробив. Він покрив любов'ю, в любові служив, щоб вона стала якою? Кращою. Скажи, кращою. Ой, а це праця, брати. А це праця, правда? двадцять восьмий вірш. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку або дружину, любить самого себе. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву. Дивіться, Господь годує, да, бачите, годує. Ще раз скажи, годує. Точно годує чи ні? І гріє церкву Господь. І Він закликає нас, чоловіків, дбати, чоловіки, дбати, піклуватися, годувати, приносити гроші, захищати. Кого? Своїх дружин, своїх жінок, свою родину. Ще раз, чоловіки, три настанови для вас. Любіть. Допоможіть їм стати кращими і війти їм в їх покликання.
Покрийте любов'ю їх вади і в любові послужіть, щоб оце гадке каченя, яке ти називаєш там десь в туалеті проти неї, вона лебідкою стала такою гарненькою, гарненькою і ввійшла в своє покликання. І третій момент для чоловіків – це дбати, захищати, годувати, піклуватися, приносити гроші в родину, щоб вона бачила твою любов. Не оцю, оцю от тему, а бачила по-справжньому твою любов, твоє піклування, твій захист і твою допомогу для неї. Для дружин. Підкоряйтеся Господу, підкоряйтесь Господу, підкоряйтесь своєму чоловіку, як Господу або в Божому. Амінь. Поважайте, поважайте і шануйте своїх чоловіків. Це в цьому тексті я все бачу. І я вам зачитав післання до Тіта, там написано, щоб жінки дорослі, які вже зрілі, духовні, щоб ми вчили, ви вчили інших жінок любити своїх чоловіків, любити своїх дітей, любити Господа, дбати про свій дім. Ви чуєте? Дбати про свій дім. І тут ми з вами до Тита прочитали, тут написано, щоби жінки, вони піклувалися, піклувалися про дім. Так важливо, щоб ми разом, чоловіки приносять гроші і роблять свою частину. Жінки теж вкладають свою частину, приносять гроші. Ми разом піклуємось про діло Боже, ми разом піклуємось про дітей, ми разом вкладаємо на це, знаєте, як багаття, якісь поліна, щоб сім'я горіла для Господа, щоб вона була повною любові і щоб там рухався Дух Святий, Дух Божий. Амінь. І ось зачитаю ще один текст. Чому бувають розлучення? Чому бувають розлучення? Марка, десятий розділ. Щоб ми пильнували. Підійшли фарисеї з другого вірша і запитали, спокушаючи його, чи дозволено чоловікові розводитись з жінкою. Він сказав йому відповідь, що вам заповів Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати розвідний лист і розлучатись. Ісус відповів їм, через жорстокосердя, запам'ятайте це, або упертість, або жорстокість.
ваших сердець. Мойсей дав вам цю заповідь. На початку ж творіння чоловіком і жінкою створив їх Бог. Ось тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть обоє єдиною плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Чому бувають розлучення? А тут написано через жорстокість в серці, через упертість. Ви розумієте, жінка уперлась, чоловік уперся, стали напроти один одного два барана, хто кого переможе. А сатана збоку хлопає, отак, оплески. Молодці, молодці, давайте. Жорстокість, жорстокосердя. Ми бачимо з вами тут упертість, коли люди не хочуть розмовляти, прощати, любити, допомогти, допомогти своїй дружині стати кращою, коли нема поваги, коли нема цього служіння в любові. І дивіться, це Ісус, Він звертає увагу на одну річ. Він каже, проблема в серці. У вас жорстоке, егоїстичне, егоїстичне серце. Уперте серце. Ви не хочете простити, ви не хочете зробити шаг десь ну, до дружини і зрозуміти її, і якось покрити її любов'ю, чи або навпаки чоловіка. Ви не хочете зробити цей шаг один до одного. У вас упертість, жорстокість. Ви егоїсти, тому і розлучаєтесь. Якщо не буде егоїст, егоїзму, якщо не буде упертості, якщо не буде жорстокості, якщо не буде гордині в серці, ніколи не розлучишся. Ви чуєте мене? Треба щось нам сьогодні передивлятися. І ось Діяння, сьомий розділ, останній текст на сьогодні. Знову Божа людина, він каже сім п'ятдесят один. Жорстокосердні люди. Люди з необрізаним серцем та вухами. Ви завжди противитесь кому? Духові Святому, як отці ваші, так і ви. Кого ж пророків не гнали отці ваші? Ви повбивали провісників пришестя праведника, зрадниками та вбивцями, якого нині стали ви. Дивіться, коли я, як чоловік, або як служитель, або як пастир, я впертий, я твердошийний, в мене туге серце, в мене жорстоке серце. Дивіться, що відбувається. Я противлюсь Духу Божому.
Я противлюсь Духу Божому. Те ж саме в родині. Чому він каже, жорстокосердні. Ви можете себе як хоч виправдовувати. Господь каже, ви противитесь Духу Божому, Духу любові, Духу прощення, Духу милосердя, Духу, який вчить нас бути меншим і в любові служити один одному. Ви противитесь Духу Святому. А коли ти противишся Духу Святому, ти відкриваєшся для бісів. І біси приходять і руйнують твоє життя, твою долю і твою родину. Ви чуєте мене? Двічі я вам показую текст. Господь каже, у вас жорстоке серце, егоїстичне серце. Ви сфокусовані на собі, щоб комусь довести, доказати. А Господь каже, так ви не побудуєте, тому що ви противитесь не тільки один одному, ви навіть Духу Святому противитесь. І що вам допоможе, друзі? Я не знаю, що вам допоможе. Що, пастор, робити? Переглядати своє серце. Прийняти рішення. От як ми читали Єфесянам, я чоловік, Катеринка, я люблю її, я буду все робити, щоб вона відчувала. Я буду допомагати їй стати кращою, війти в її покликання. Я буду дбати і піклуватися про неї. Що робити Катеринці? Переглянути своє серце. Чи воно не жорстоке, чи воно не егоїстичне. Чи сьогодні вона не вперта, не твердошийна, не має це туге серце. І що починати робити? Підкорятися чоловіку як Господові. Шанувати і поважати чоловіка. Ви чуєте мене? Тут в кінці було написано боятися. Тут не в тому, що я, я заходжу, вона така від страху впала і свідомість втратила. Там написано, що поважати його як лідера, як священника в сім'ї, як лідера, як людину, як чоловіка. Поважати, амінь. І також любити, бо без любові нічого не буде.